З першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні зросли ставки судового збору у зв'язку з оновленням прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Якщо в минулому році він складав три тисячі двадцять вісім гривень, то в цьому році його вже було збільшено на триста гривень і наразі він складає три тисячі триста двадцять вісім гривень. Відповідні зміни були передбачені Законом України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять шостий рік. При розрахунку суми судового збору, який вам необхідно буде сплатити при зверненні до того чи іншого суду, ви маєте враховувати даний показник, оскільки саме він є базовою розрахунковою величиною для, е, визначення всіх ставок судового збору в судах цивільної, господарської та адміністративної юрисдикції. Окрім того, також було актуалізовано перелік категорій громадян, які звільняються від сплати судового збору, зокрема, мова йде про військовослужбовців, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю, е, громадян, які постраждали від збройної агресії Російської Федерації та інших осіб. Весь перелік громадян, категорій громадян передбачений з, е, положеннями Закону України про, е, судовий збір. До того ж, нагадуємо також, що з шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року було розширено критерії для відстрочення, розстрочення, зменшення розміру або ж звільнення взагалі від сплати судового збору для певної категорії осіб. Так, при визначенні майнового стану особи суд має керуватися, е, сукупністю критеріїв щодо розміру доходів за попередній календарний рік, який буде підтверджений податковою декларацією, до-, е, довідками про доходи або об'єднаною податковою звітністю, наявністю пра-, непрацездатних утриманців, володінням тим чи іншим нерухомим, е, чи рухомим майном, станом банківських рахунків, е, та іншими релевантними обставинами.